Так, усім привіт! Сьогодні у нас дві посилочки. Велику посилочку я вже розпечатав, провірав, чи все нормально працює. Зараз покажу. Так, зараз розпакуємо цю. Це для девушки заказувала туш. Чи не туш, туш. Якесь таке. Коротше, туш. Так, і ця посилочка телефон VK V3, здається, IP67, защита. Отак він був запакований. От телефон, да, VK World V3. Получається, він йде так як Powerbank. Батарея 5200. Фонарик, Bluetooth, камера. Камера. Якщо можна так назвати. Чорний з оранжевим. Так. Сам телефон. Конечно, він масивний. Но зато батарея триматиме довго. Так, зараз по телефону повернемося, покажемо, що ще тут є. Мануальчик. Ось такий добрий мануальчик. Тут і англійська, і французька, навіть русский є. Конечно, ще б українською. Ну. Тут ще якась типа гарантія. І USB-шна зарядка. Обычно USB, мікро USB. Блок питания. Зараз подивимося, наскільки він ампер, міліампер часов. Так, якщо нам буде видно. Не хочу фокусуватися. Так, ну, 5 вольт 1000 міліампер. Круто. І подарочок. З компасом. Так, це ми заберемо. Телефончик.
Поки включається. От. Голосно грає, я вам скажу. Поки включається, покажу батарейка з голограмою VK World Company. Так, і на 4 шурупах є резинка і 4 шурупи. А, забув вам показати. От є отверточка така в комплекті і 4 шурупика. Так, закриваємо телефон. Телефон йшов, я не пам'ятаю, здається, 22 дні. Так, включаємо. Ну, менюшка китайська. Ну, так, я вже перевів, стояла англійська, перевів на російський, мультиязичний телефон. Мультимедіа. Бачите, не все переведено. Так, мультимедіа, що тут є? Фотоапарат, відеокамера, MP3, MP3 проигрыватель, FM радіо. Да, лови без наушників. Change, це що таке? Close. А, це можна використовувати його як павербанк і заряджати другі телефони. Календар, сигнал, то есть будильник, калькулятор, Bluetooth. Так, що тут є? Настройка. Настройка телефона і контакти. Так, і фонарик. Ну, фонарик світить добре світить. Навіть дуже добре світить. Ось такий от телефон. Коштує він приблизно 700 гривень. VK World V3. Защита IP67. Считается, що він протиударний. А, корпус, ну, збоку. Та корпус пластмасовий. Но збоку на ощупь такий ніби прорезинено.
Відкриємо USB. Це для зарядки телефону, а це для зарядки других телефонів в качестві павербанка. Ну, заглушка вроді добре заходить, і я думаю, якщо тут є, ну, може, є якась защита, не знаю. То що тут по кругу йде резинка і закручується, затискається шурупами, можливо, якась защита є. Все. Заказуємо товар.